Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Сьогодні моє відео про лілейники. Це особлива квітка для мене, бо саме з неї почалась моя любов взагалі до квітів. У дві тисячі шістнадцятому році подруга подарила мені корінчик лілейника. Простенький сорт, невеличкий. Ну, чомусь сталося так, от так сталося, що саме він пробудив мені любов до квітів. Я почала помаленьку, відразу помаленьку збирати колекцію лілейників, потім вже більш так взялася серйозніше. І за декілька років я зібрала вісімдесят сортів. Зараз вже не купую, не саджаю, бо немає де. Я захопилася потім і трояндами, і гейхерами, і гортензіями, і все треба десь садити. І так що квітів зараз вже дуже багато, але лілейник для мене особливий. Тому хочу вам поділитись, показати, які я маю сорти. Взагалі розповісти про цю квітку. Хто ще не дуже знайомий з нею, квітка лілейника квітне один день. Ця квітка до вечора вже зів'яне. Ну, бувають сорти, що трішки можуть і до ранку протримати свою красу, але в основному це квітка одного дня. Але скільки бутонів, щодня відкриваються нові й нові квіти. Так як я люблю все нове, от не люблю я, щоб все було однаково, однотонне, як ото садять такі, ну, в цьому теж є своя краса, ото хвойні, там, і газончик, хвойні, дуже, дуже красиво, ну, воно завжди однаково. А я люблю все міняти, я постійно щось десь пересаджую, щось досаджую. І саме в цьому лілейник цікавий, що він от кожен день, кожного дня оцей кущик буде виглядати по-іншому. Наприклад, цей кущик. Якщо ці чотири квіточки, що відкрились, вони зів'януть, то відкриються інші дві, три, колись може й до десятка відкриється, якщо кущик уже чималий. І так, і так кожний, кожен сорт, ну, кожного дня квітничок виглядить по, по-новому. В цьому мені теж дуже подобається ця квітка. Бутонів багато, цей кущик буде квітнути, мабуть, до місяця. Ну, навіть можна буде поспостерігати, коли заквітне останній бутон. Уже, до речі, два квітло, дві квітки квітло, три даже. Три квітки вже і тут була квітка. Та вже, ну, вони вже не перший день квітнуть, просто я ще відео не почала знімати за лілейники, тому ще не показувала. А сьогодні вирішила почати. Тому що не всі сорти, наприклад, квітнуть сьогодні.
Якісь сьогодні, якісь будуть вже завтра квітнути, а, а, а якісь можуть бути і через тиждень тільки перша квітка відкриється. Все залежить від сорту. Так що я буду декілька відео знімати і показувати, покажу більшість своїх сортів. <clears throat> Сорти буду підписувати, тому що я, наприклад, цей лілейник для мене більш новий, і можу назву неправильно сказати, тому краще я підпишу. Такий високий, десь вісімдесят сантиметрів це точно. Височенький, закриває собою <clears throat> троянду. Спрейку потрібно вже обрізати її. Такий високий, гарний, статний такий. Я ним дуже задоволена. Він, до речі, на камері, на фото не, не так передається його шарм. Оця, тут таке, оце бордове таке, воно бархатне таке, таке вживу, ну, ну дуже гарний. Такий багатий такий. Гарний сорт. Ось низенький сорт, я їх садила разом. Цей кущик не так пишно наріс, тільки дві гілочки, хоча теж на три поділки розділився, але гілочок менше. Це черво, це оранжевий такий колір, насичений, тільки трипсик, трипси вже трошки розгулялися, бо не обробляла. Коли квітли троянди, я не обробляла. Ось такий красунчик, такі бутончики. Ну і тут же ж бутонів багато. Так, продовжую показувати свої лілейнички. Ось мій улюблений лілейник, один з улюблених, не скажу, що зовсім, Роканді. Люблю темні лілейнички, тільки вже бачу по ньому ось, що пора обробити все від трипса. Я сьогодні доріжу останні, ну, що, що потрібно, троянди, і оброблю від трипса і від хвороб. Роканді. Такий темненький, пишний, вдячний сорт. Тут ще не квітнуть. Це скандал в Богемії. Такий цікавий. Персидська діва. Це сорт нашої української селекціонерки Світлани Пікалової.
Такі. Ну, зараз вже скільки? Три години. Вони зранку. Самі свіжі, самі гарні. Лілейнички завжди зранку. На вечір вони вже під вечір вже сонечко на них вплинуло, вже вони не такі тугенькі, але ще привабливі. Бутонів дуже багато, ще буде він мене радувати. І не тільки цей сорт, всі ще будуть радувати і радувати. Такі, такий гарно розквіт цей кущик. <clears throat> Персидська діва і скандал в Богемії. І це, цей не, не пам'ятаю, це з нових моїх сортів. Схожий. Схожий трохи, але не сильно. Тут більш голубіше, таке, більш лілового в горлишку. Тут такий, затемнити потрібно. А тут більш лілове. Підпишу сорт. Тут ми ще не квітнемо. Ось низенький. Я думала, взагалі не виживе, бо я на нього так гарно наступила. Теж підпишу, такий яскравий. Аж світиться на сонечку, такий гарний. Це теж один з моїх улюбленців. Wonder of It All. Такий рюшастий, кремово-салатовий. Красотун такий. Там червоний пасикваст. Франсіс, якось так підпишу теж. Сонце. Зараз дуже на все впливає оце палюче сонце. Потрібно було знімати зранку, але зранку не було як. Цей схожий. Цей більш кремово-салатовий, а це більш до жовтого салатового. На ньому і в назві там Green Mystic, здається. Теж такий. Це все бутончики, бутончики. Ось ще теж так, в таких тонах. Теж гарний сорт.
Всім сортам, всі сорти в мене мають назву. Я їх знаю, все в мене записано. Тільки просто не все можу правильно вимовити, тому краще попідписую. Дуже гарні. Це з червоненьких тут теж бачу, що трипса. Трипс треба терміново сьогодні обробити. Все, і лілейнички, і троянди. Такий з червоненьких. А ось схожий, але все ж не такий, більш малиновий, з білим ободком. Це спайдер. Тут він низенький, я сюди посадила трішки. У мене в одному місці його є багато і високий. Спайдер такий жовтенький. І ось теж на сонечку вже втратили трішки свій. От лілейниками любуюсь до обіда. Вже якщо, якщо дуже палюче сонце, то вони такі вже не дуже гарні, кажу так, як є. І до вечора вже ця квіточка вже можна буде обірвати. Але ж дивіться, потім відкриваються нові і нові. Це з, з таких мілких сортів. Іду далі. Ось ще покажу, це сорт у мене в моїй колекції найдорожчий. Велика квітка. Зараз поміряємо. От, подивіться, від краю, нічого пелюстки не розправляю, і тут вже вісімнадцять є. А якщо розправити пелюстки, то буде і більше. Ось. І буває квітка, буває квітка більша. Така. Ви ж подивіться, скільки бутонів. Гляньте. Коли ось дорослий кущ, так як у мене тут вже. Я його купила три роки тому. Кущ наріс, я його не чіпала, не продавала, не ділила. Наріс гарний кущ. І оце через три роки. От ви подивіться. Це високий сорт. Зараз так, щоб я не гадала, раз рулетка в мене є під руками, то висоту я можу поміряти. Ну, сто, сто, сто три сантиметри найвища точка. Ну, метр. Вважайте, метр. Висота. Такий лілейничок.
Назву геть я не запам'ятовувала, там така складна тройна назва. На фоні джаліти. Я його навмисно тут посадила біля джаліти. От, подивіться, квітка квітне один день, а скільки днів він мене буде радувати. Причому, ось, наприклад, цей бутон, цей бутон, цей бутон і ось цей відкриються, і навіть цей відкриються в один день. Буде п'ять квіток. Як же це буде гарно, коли їх багато. Це просто перша квіточка одна заквітла. Ще ось у нас тут біля Джет-Сет Макбет, сорт Макбет. Люблю цей сорт теж. Ну, їх всіх люблю, але він такий приємний. Макбет. Це яблуневий роман. Це теж нашої селекціонерки Світлани Піколової сорт. Вона його вивела. Яблуневий роман невисокий такий. Ось є лілейники такі, це вважаються невисокі, низенькі сорти, є середні, трішки вищі, і є високі, так як цей. Сілоам Double Classic, він такий, буває, завихрушки викручує, <laughs> буває такий цікавий. Ну, у мене він не затримується, постійно я його, його хтось просить, я його ділю, продаю. А він, коли бувало таке, що я от, пропускаю, не, не продаю якийсь рік, щоб вони розмножились, гарно роз... наросли. То буває, як гарний кущ, то такий прямо дуже гарний сорт, не з недорогих, ну такий цікавий. Достойний сорт. Так, іду тепер ще до одного. Він мені дуже подобається, але чомусь він не дуже, не дуже чомусь продається. Я, я не розумію, чому. Мабуть, не всі люблять отакого типу, таких неяскравих кольорів. Мені він дуже подобається. Ну, так вони ось переквітають некрасивенько. Прийшов, отак, ну, обірвав. Я беру відро, не лінуюся, пройшла, обірвала чи ввечері, чи зранку. Всі сухенькі. І все. Якщо там їх небагато є, то це не важка, <laughs> не важка і недовга робота, не, ну, недовго це все зробити. І тоді на другий день все охайненько, по-новому всі відкриваються, новенькі, свіженькі, красиві. Теж крупна квітка, височенький сорт, то десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят.
Піду ще ось сюди. Ой, який гарний. Це мій сіянець. Це я сіяла, купувала насіння і сіяла років чотири назад. Я його назвала сонечком. Так і підписала. Сіянець сонечко. Тільки в цьому році, і не тільки в мене, бачу, багато хто каже, погано розкриваються. Це таке вперше в мене. Є такі сорти, що важко їм розкриватися, що дуже-дуже-дуже такі завитушки тут. От. А такі оці більш, ну, більшість сортів нормально завжди відкрива... розкривалися. А в цьому році щось не так. Ну, на все, на все. Не тільки і. Я не знаю, чи камера передасть на сонечку. Не можу вловити сонечко. Я закриваю сонечко. Такий золотинка така по краях. На сонці дуже гарно. А ну-ка я зайду. Навіть самі цікаво, чи зловить камера цю золотинку, чи ні. Наче золотом посипане. Не знаю. Отакий гарненький сіянець. А ось сорт. Теж підпишу, як правильно зветься, але в перекладі дикі коні. <laughs> Ну, такий, такий вдячний, такий щедрий на цвітіння. Ну, тут його й декілька кущиків посаджено, але <clears throat> що він такий рясненький. І от тут я сюди не добиралась, квіти старенькі не обривала, вони отак день-два, і вона просто сама відпадає. Отак от торкається вона. Ця свіжішенька, то сама не відпадає. А потім яка пару днів ось торкнулася, і вона відлітає. Дикі коні які. Теж висота десь, мабуть, сантиметрів дев'яносто. Тут теж махровий сорт із серединкою. Ну, не всі. Ось, бачу, квіточка є без серединки. Тут із серединкою. Це все один той самий сорт, просто не всі квіти однаково відкриваються. Теж гарні. Такі.
І тут Бела Лугозі. Не дуже крупна квітка, взагалі вона крупніша. Тут її трохи обкружили <laughs> квіти і інше сильно загущено вийшло в мене. Там і хінацейки, і троянди, знову ехінацеї, троянди. Все докупки. Ось ще одна. Це сорт теж, якийсь це не сіянець, але погано квіточка відкрилась. А це ось мій манюнький, мій самий першенький. Це з цього лілейничка почалася моя любов до квітів. До лілейників і взагалі до квітів. Тому цей сорт хоч і простенький, маленький такий, я його не виводжу з колекції, тому що це, це пам'ять, це раритет. Ось пройду сюди, хотіла ще показати вам троянду. От назви, шкода, що не знаю назви, бо це з тих перших моїх базарних, це пересаджена сюди. Така красива, дуже красива троянда. Але вже бачу трипси. Я раділа, що не було трипсів, але пішла спека, і спекою вже є трипси. І хінацейки, але зараз не про них. Тут лілейнички знову. Це сіянець. Отакий вдалий, красивий сіянець у мене. Я їх нумерую, у мене вони по нумерації. Комусь даю назви, комусь ні. Цьому назву не придумала. Це сорт Пумкін Пія, здається. Тут йому сподобалось, взагалі він нижчий, а тут йому дуже сподобалось. Він такий височенький. І це сіянці. Така яскрава сливова серединка, кремовий край, кремові пелюстки з сливовою серединкою. І тоненька-тоненька така сливова полосочка по краю.
Такі. Так, пробираюсь. Це теж, теж якийсь сорт, підпишу. Так, ну сьогодні по лілейничках все. О, ні, не все. Ще піду, покажу вам. Ще в одному ж місці є. Зараз піду ще туди. Ось дуже цікавий сорт, це спайдер. Спайдери — це павучки такі, ну всі ж ми знаємо, спайдер — це павук. От такі, це серія лілейників з таким довгим закрученим листям, це пелюстками, тому вони називаються спайдери, як павучки. Такі. Ну, коли їх багато, ось, як бантики зав'язані. Такий цікавий. Дуже щедрий сорт. Дуже гарно розмножується, високий такий, тут він у мене десь сантиметрів вісімдесят, може навіть і до метра. Я його ангелом називаю, бо там в назві є слово ангел, то я його називаю ангелом. Скорочено. А це ось з білих сортів, це з моїх перших самих. Я купувала вже дуже, ну, давно десь, це вже сімнадцятий, вісімнадцятий рік. Дуже хотілося мені білого саме, ну він не білий, білих, чисто білих лілейників немає, є кремові. Гентлі Шеперд. Це сорт. Такий простенький, але ніжний дуже. А це ангел. У мене його тут багато. <clears throat> Так мені захотілося. Мені він подобається. Я отак насадила. Такі, така композиція.